Привіт усім, хлопці, слава Україні! Хотів би на рахунок, я там казав, що покажу. Не знаю, тут багато відео може, ну і мені принаймні не попадалися ті відео, які показують, ну, принаймні з тими такими, знаєте, не знаю, чи то недолік, чи то не недолік, хто має сінтаї, шіфенги і сінтаї, ну, коротше, і ремені, і прочі ремені тракторці, крім, певно, мототракторів. О, дивіться, яка є. От уже в нових сінтаях, хлопці, є така фігня. От бачите, отут на рычагу. Ось все, буду пальцем показувати. Від рычага йде такий, якби, ну, тут, ну, таке спеціальне, як штопор зроблений, знаєте, якби фіксатор. І тут регулювання йде. Коли ти піднімаєш на весь, він автоматично підтягує ту, ну, лапку, яка піднімає. От рычаг підйому. Дивіться, ще раз покажу вам. Тут є от рычаг. Бачите, а от та штанга, що я показував, оце воно через штангочку усе. Тут регулюєш собі підйом, я так поняв. Можна вирегулювати все, на який підйом. І ти собі раз, от бачите. О, опускаєш, і він за ним повторяє, ні? А коли ти даєш на підйом, от поставив на підйом повністю, от фіксоване положення на підйом, і коли рычаг підніме оце положення, зараз попробую показати на підйом, як він йде. Може, я там не ідеально показую, хлопці, о, бачите? І воно бах, відкидає. Зараз ще раз покажу. От, хлопці, показую, дивіться. От дав я на підйом повністю рычаг, він зафіксувався. Ну там от самі знаєте, хто вже користувався таким на шариках. І воно там до рычага, отут, ось до рычага, тяга йде. Там зроблено натяжки. І оце ж, оце, во, оце регулювання йде. Ну, на яку висоту, типу максимально, мінімально, ви можете собі відрегулювати. І тут же так само це можна підрегулювати гайками. І все, ви собі це можна виставити. Ну, я не знаю, тут заводське було. І от дивіться, хлопці, піднімаю рычаги. А там, я не знаю, чи буде видно, все, от постараюсь показати. О. О. І рычаг буде видно, дивіться, от, хлопці. І от коли піднімаю, і все, і рычаг откидається назад, бо він оцією тягою, ну оце ж де цей рычаг головний.
Він відкидає, але прикольна штука, я вам скажу, ну, колись у мене на сінтаях не було, то хто, думаю, має сінтаї, той мене пойме. І так само шіфенги. Може, не знаю, в нових цих шіфенгах є. Ну, в трьохциліндрових то, напевно, в усіх має бути. Тих, ну, і в шіфенах, і сінтаях. Напевно, це відкидачка є. А ще в тих старих сінтаях, то там такого не було. Це, ну, от бачите, а кажуть, китайці, типу, те саме постійно кліпають. Може, кліпають, ну вже на тому Сінтаї 220B, чи як він там. Коротше, на 22 кінські сили, не буду там. Не знаю, як воно там правильно називається, знаєте. І цей. То скажу вам, хлопці, це прикольна штука, бо ти виїжджаєш з релі, і тільки клац, і все воно тобі спокійно виключається, без проблем. Ну, ти зразу тільки ричаг кинув, а вже в Сінтаю в мене то аж сидіння виривало, так піднімало до верху, ну, на максимально виривало і рвало так постійно, понімаєте? Я думаю, хто мав Сінтаї і має Сінтаї, якщо нема такого, оце, такої доработки, вибачайте за сонце, хто не мав такої доработки, то я думаю, він мене зрозуміє, хлопці. Оце таке хотів я показати. Ну, я думаю, це в кожному, оце в кожному, навіть в Шифенгу чи в тих ремінних всіх тракторцях, таких, що з правої сторони ремні. Бо я не знаю, як там в мотоблоках тих і мототракторах. А в нормальних правосторонніх ремнів, де ці тракторці, то там по-любому таку фішку, якщо ви зробите, ну це тема. Я вам скажу, хлопці, бомба. Просто це, оце нормально придумано. Я вже коли от орав, то я переконався. Це є класна штука, бо ти кинув ричаг на підйом, все. Він відкинувся і ніяких проблем. А то я вам кажу, мене на Сінтаю аж сидіння рвало. Так, ну, на максимум піднімало, або мусиш, ну, якщо цей, ну, мусиш все время регулювати. А як ти валиш на парах, як то кажуть, на третє пониження, як смалиш чуть не весь газ, то воно, я вам скажу, не дуже прикольно. Коли оце піднімає так, ну, бо на великих газах той газ, цей же ж гідронасос теж вален нормально качає. І я думаю, це класна доработка, вони придумали бомбезно. Нема чого там, знаєте, щось, я би сказав, прикольно. Іменно продумано. Ти піднімаєш, от ще раз покажу наглядно, щоб усі поняли. Я думаю, що всі поймуть. От дивіться, ричаг. О, цей на підйом. Оце у Юто такий рычажок цей. І ти тільки раз, він зафіксувався. Тут є таке, як шарик. Ну, воно шарикова фіксація йде. І ти собі тільки от Піднімає, ну вже це я покажу, не заводжу, покажу, як є. Во. І він сам відкидається. Чик. Все, без питань, хлопці. Бомбезна, блін, задумка. Я вам кажу, ну, вроді би фігня, така мелочь, ну, приятно, бо на всіх я бачив, замічав і на шифенгах, і на різних там цих тракторцях, то оце в них, я думаю, в усіх таке саме. Оце ж, от я вам скажу, як купили мене цього ж Сінтая 120-го. І потім люди дзвонять: о, щось ця фігня, що він, коротше, постояв, поробив і навіска впала, плуг упав. Кажу, так я ж вам об'ясняв, як продавав, що тут немає якогось відкидача, ви як піднімаєте, завжди ричаг оцей в середнє положення ставите. Оце ж підйому. Підняли, поставили середнє положення. І кажу, це типа як середнє положення, воно не опуститься і не піднімається. Добре, добре. А потім дзвонять і кажуть, що така-така фігня, коротше, щось цей. Ну, вони без претензій, ні? Я кажу, я ж вам об'ясняв. А, ну добре, ну, цей. Каже, що робить? Я кажу, ну та що робить? Хто його знає, що там, чи там поршень, ну, чи циліндр роздерло, чи сам насос накрився. Хто його знає? Ну, він постояв, вони казали, 15 минут і стояв, і гудів, і щось там вило, ні? Ну, як би сказати. Аж вило, ні? І потім упав плуг на навіски. Ну, тут, знаєте, коли людям об'ясняєш, зовсім інакше, ні? Ну так, в принципі, оце я хотів таке показати і, ну, всім таку доработку бажаю зробити, ну, і радив би зробити усім, в кого нема, а просто зроблено це ж підйом і середнє положення, хто там. Я думаю, мене всі зрозуміють, навіть і в бригаді я покажу, скину в бригаду оце таке задумку таку. Я думаю, всі мене поймуть, всі зрозуміють, що це за прикол. О. І от воно фіксація. Ну це бомбезна штука, я вам кажу, придумано круто. О. Класно воно зроблено. І я кажу, що китайці погано придумують і роблять щось. От таке, во, бачите, ну я ще раз можу показати, ну ще наглядно, щоб вже точно всі поняли. От бачите, фіксація. Чик, все, він зафіксувався на підйом. І коли піднімаєш, він оце до гайки доходить. І зразу дивіться. Клац, все. Без питань, ніяких проблем, пурків, ти вже його положення зробилося нормально. Отако, хлопці, це таке, бачите, китайська доработка, ну вона дієва. Чому не зробили колись? Це я в 2007 році купляв у Сінтая 120-го, і там ще не було того, хлопці. Не було тої теми.
От чому не можна зробити таке? Ну я трошки, звісно, мені теж це. Я не розумію того. Але можна, то ж невелика якась там проблема чи якесь, знаєте, щось невідомо що його дуже важко зробити. Отака доработка. Ну, у цих нових я вже бачив, вже було. То, оцих в Сінтаях. Це я колись їхав дивитися. Ну, не іменно, я його просто мені показали, там, знаєте, він стояв збоку на дворі. І в них уже ця фішка була. І воно просто ставиться, дивіться. Тут, ну, нема нічого сильно мудрого. Ричаг вниз продовжить, приварить якусь пластинку і оце такий рычажок зробити на фіксатор. Пацани, це взагалі бомбезно. Підняв, клац, все, маєш. Я не кажу про тих, що трициліндрові можете навіть не дивитися, але я говорю за шифінгістів, сінтаїстів, як то кажуть, ну, хто має такі міні-трактора, то і ще старих тих образців, і, може, і в новіших теж нема такого, знаєте, хто його знає, як вони там доробляють. І така, коротше, тема. Я вам скажу, так є і так воно зроблено, нічого не зробиш. А тут воно продумано вже якось. Я не кажу за всі. Напевно, всіх воно зроблено і продумано. Це я не кажу за Донфенги, в них воно є. І в Джинмах, напевно, є, і в всіх тих, і в Кентаврах, і скаутах, воно вся ця фігня є. Це я тільки говорю за такі менш дорогі тракторці, які, як то кажуть, ще не поставили їм таку фішку, таку не стоїть така фішка, і люди. Ну, тако, я вам скажу одне: оце піднімаєш, і воно аж підкидає. Ну, може, хтось вже приловчився. Та я теж на сінтаях приловчився, бо я сразу якось не звертав на ту увагу, потім привикли вже і так не переробляли. А тут уже оце як попробував, да, фішка. Прикольно придумано, нічого не скажеш. І просто, я вам кажу, хлопці, просто до безобразія. Це проста фішка. Не, ну, нічого тут мудрого немає взагалі. От блокіровка, ну, не сказав би, що, от, наприклад, у Юто вона там прикольно зроблена. Не скажу. Бо мені не дуже вона сподобалась, як вона зроблена, блокіровка. Тому що в усіх тих, може і добре, я не буду, знаєте, щось там розказувати. От бачите, де ричаг це блокіровки. Оце. Він такий, отут ось. Ще раз пальцем тикну. О, оце ричаг блокіровки. Оце. О. І, хлопці, що можу сказати?
Може, ногою ліпше було б натискати, ну там, знаєте, так треба зробити, щоб ногу запхати. Якось видумувати. Я думаю, не буду, якщо, як то кажуть, не буду старатися, щоб такі випадки були, щоб використовувати її, тому що, ну, принаймні кажуть, що, ну, це нічого воно там не поламає, але судячи із сусідів, то знаю, що включили блокировку і вона заклинила. Але невідомо, чи це правдиві твердження, що вона заклинила, чи вони просто тупанули і не виключили, як повертали, і, коротше, її там розкришило. І поддону мосту, коротше, роздерло. Прорвало дирку, пробило тим ж блокировкою, шестернями цими великими пробило блок, ну, іменно той, де міст, все пробило, роздерло, масло витекло, а в них ото гідрованна вместе з усім воно там іде. І дуже неприємна була ситуація. Вони там на гарантію, не знаю, чи їм по гарантії робили, чи вони платили за то. Не знаю. Не знаю, не буду казати. Може, був такий брак, що не відкинуло блокировки і повернули. Чи що, невідомо там. Правду ніхто не скаже. І там, а можливо, ну хто його знає, це ж китайська техніка, можливо, блін, і цей. Тут, знаєте, невідомо. Що буду казав, можливо, бо то був новий трактор, можливо, воно і там і не було пружинки якоїсь відкидної або ще щось. Ну тут ось, бачите, пружинка така, <laughs> ну, такі суть пружинки, бачите? О, пружинка тут є наверху. Тут уже, знаєте, хіба вона лопне або що, і воно не розклиниться. А тут пружинка стоїть ось на цьому. Оце ж на блокіровку пружинка стоїть. Не знаю, хлопці. Оце ця пружинка відкидає назад блокіровку. Я як пробував, пару раз включав, іменно, ну, там не буксуючи, просто включав, пробував цей. То все там нормально. Відкидає все. І принцип включення блокировки, ну, натиск, воно таким конусним цим зроблено, що як ти натискаєш, воно зажимає, там, нажимає просто педальку і все. А так, що можу сказати? Таке во, знаєте, хлопці, вроді би проста річ, а класно зроблено, продумано. Все нормально, трактор робить поки. <laughs> Все пучком. О. Їде, все. Ну, оце що термостат, ще я казав, вже ж буду робити. Буду дорабатувати, як то кажуть, термостат.
О, і таке то, хлопаки. Коротше, хотів вам показати, ну, я маю в виду сінтаїстів і шифенгістів. Таких, в кого немає оцієї фішки, можете собі взяти на замітку і зробити таку прикольну штуку, яка буде вам, як би вам сказати, робити ваш тракторець комфортніший. Це дуже прикольна штука, я вам чесно кажу. Коли я попробував це, і вораючи, і фрезуючи, коли попробував таку фішку, оце воно, оце тема. Це, хлопці, прикольна штука. Тут не без ніяких цих, знаєте, як то кажуть, хлопаки. Зроблено просто, але з розумом. Все, дякую всім за увагу. Так, наразі все нормально. От дивіться, по мірі стирання, хотів ще показати там. Може, я не знаю, чи то сильно стирається. Ну, ще от бачите, от 73 мотогодини вже, да? Ще є оці. Вже, ну, ще є оці, ну, якби полоски, ні? Ну, ще не, вони не підтерлись. Ну, я, ну, переїзди між полями, то по асфальті, ні? Все время асфальт, асфальт новий. Трошки ну, гризе, не буду брехати. Ну, як гризе. Типа їсть, під'їдає. Тут ще теж є. От бачите, о. Отако. Ну, я думаю, видно, ні? Тут, щоб сказати, що там сильно стирається, ну, не дуже, але стирається. Не буду брехати, ну, ще є пупиришки, я думаю, по мірі воно цими ж боковушки, ну і ці, бачите. Я думаю, ну, воно фіксація. О, бачите. Думаю, нормально воно стирається. Принаймні я там, ну, не стараюся, щоб там гатити його. Чи буксувати ним якось там рвати його. Ну, тако, бачите. Це по мірі вроді би норм. Ну, я думаю, рульове тут нічого не треба поки регулювати. Таке оце. Ну, і от хлопці проїхав, оце ж поставив оці, якби, тяги. Тяги реактивні, да? Чи як там кажуть, рычаги. Ну, хлопці, чесно вам скажу, перестало ото, бо тут от в Юто як їдеш, от я вам так наочно, ні? Два дзеркала, і вони так чик-чик-чик-чик, ну, отако, як десь так заїжджаєш, ну, якесь, ну, таке було, типу, дребіжання, знаєте, а зараз вже питань нема. Бомбезно, їдеш, навіть не чуєш. Нема це дзеркало не дребіжать, от таке о. Вроді би теж, ну, таке дрібничка, але приємно. Зробив і вже воно якось штивно все стало, ну, знаєте, штивніше.
І тут вроді воно таке моцне зроблене, знаєте, ну таке з грубого металу, воно видно таке, бачите, грубий метал і проварено вроді би все. Ну, так якось воно, знаєте, як їдеш, таке чуть-чуть холодець такий був. В пилюки було, тут шліфував бетон, я не, ну, недалеко от гаража. І трошки пилюки, звісно, накурило, бачите, які в пилюці. Ну, прийде час, помиється, він на то є трактор, щоб їздити. А так по зношеності резини, хлопаки, нормально. Я вам скажу, що та, що та сторона. Він, в принципі, щоб сказати, що він не буксує. Ну, це, ну, іменно, от якщо задки десь під горку і травичка, ну, він тоді підбуксовує. Ну, бо ж, самі, я ж казав уже не раз. Жопа легенька, і для того він легкий. Ну, іменно його задня частина тракторця, вона легенька. Ще хотів показати, хлопці, грузи. Не знаю, бо не стають мені, коротше, вони трошки не співпадають вони по кріпленням. Думав я, думав, не знаю. Якщо мені знайдеться якийсь клієнт, хлопаки, на 20 колеса грузи отакі, бачите? Іменно на 20 діаметр. Ну, і це із мого 120, 100, ну не 120, а з 220 сінтая на 20 колесах. Тут ось, бачите, тут видно. Тут не заховаєш. У мене все, ну, чугун з бетоном. От така, тут 18, вроді би 18 висоти. І один, і другий. О, і от, ну, ця часть вистає, типа, із-за цього. Бачите? Ну, із-за диска. Ось така часть тут десь 8 см вистає. Все тут воно, якщо 20 колеса, ставиться ідеально. Ну, прямо в диски. Ну, вставляєш в диски, закручуєш. Ну, трошки, звісно, самому не дуже. А якщо в когось зацікавить, пишіть коментарі, в кого є 20 диски на сінтаях. Можемо домовитись. Зразу кажу, хлопці. Тут є чугун. Я колись казав, це з люків залите. Люки були биті і залиті. І це оці грузи з люків. Воно крепко зроблене, моцне, важке. Сотка. Мінімум. Ну, я думаю, більше. У мене просто ваги нема такої, ну і дуже важко підняти. Приблизно 100 з чимось кілограм. Може і 120, може і більше. Не знаю, може 130. Бо так як по цьому, то так 130 кілограм мають виважити. Може трошки менше. Не буду, знаєте, з кимось там цей, ну не менше 100.
Отаке то, хлопці. Коротше, якщо когось зацікавить, пишіть коментарі, може, у когось на сінтаях нема грузів. Ну, в кого на 20 колеса, чи шифенги, ну, шифенги вроді би, там теж йдуть на 20 колеса, ну там з піску ті йдуть грузи. Ну, таке, як поставити, Сінтай, я вам скажу, 220 орав 2 по 25 плужочком. І з оцими грузами, спокійно, без проблем. Таке то, хлоп. Мені трошки вони тут не стають. Хай закривають ці. А в Сінтаю можна відкручувати сміло. Ну, типу колесо. А в цьому трохи не стає. Буде видно. Якщо щось, можемо з кимось зв'язатися, списатися. Ну, принаймні, якщо Львівська область, то я думаю, можна забрати. Таке то, хлопаки. Хотів коротше відео, але вийшло трошки довше. Як завжди, знаєте, хоч заходиш з одного, хочеться і те розказати, і те розказати. Так то, хлопці. Прицепне справди вже казав, все нормально, нічого не цей. Не відпадає, все працює бомбезно. Отаке. Ну, це мій такий задум, там буде видно. Добре, всім дякую за увагу. Наразі нарікань нема. Все, всім щасливо, слава Україні, хлопці.